Цей законопроект не є панацеєю. Тобто він покаже, що Трамп адміністрація готова до зміни підходів у відносинах з РФ. Замість того, щоб намагатися якось Путіна затягти за стіл перемовин, відтягуючи, відтерміновуючи рішення по санкціям, ми ж бачили, наскільки Трамп давав Путіну вже десятки можливостей показати, що дивися, ось Україна вже погодилася на припинення вогню. Ось, тобто, більше 5 місяців Трамп не чіпав Путіна, незважаючи на те, що російська економіка зараз в поганому стані, багато тріщин, багато вразливостей. І якби 5 місяців тому Трамп почав з жорсткої політики, спочатку наклав санкції і тоді сказав: дивися, це лише початок, і ти навіть не уявляєш, які карти ми маємо і що тебе чекає. Абсолютно по-іншому була би історія. А так, 5 місяців фактично адміністрація тисла на Україну, на жертву, розраховуючи, що ми погодимося, ось, і десь недооцінюючи нашої витривалості, стійкості і наміру, скажімо, далі боротися за спільну якби ціль і так далі.